Дай Бог здоров'я. Це що за сигарети такі курите? Ще є десь в магазині такі сигарети?
Дай Боже вам здоров'ячка.
Управління DAIhm Нікітюк. Це ваш автомобіль?
Добрий день, Нікітюк. Е,
Ваш автомобіль? Кажу, ваш автомобіль?
мій автомобіль.
Візьміть страховочку, да не видно, що страховочка є.
Вона мені заважає обзор, страховочка.
Там з того боку чи що?
Так, в...
Там спеціально є такий карманчик для вас.
Ні, то в місці роботи дворників. В місці роботи дворників. Все, що знаходиться в місці роботи дворників, мені заважає.
Ага. Може бути. Саме головне, що при собі мали.
А, а при собі воно десь має бути.
Їжджайте, давайте, щасливо. <laughs> Ви в магазині такі?
Це може партії забити? Чи настоящий біломор?
Зараз вищу, та будете знати. Тримайте.
А де зроблений?
Феодосія чи де? Та,
Біломорка, Феодосія, на.
Феодосія.
та я вгощаю.
Ми не куримо.
Я не курю.
Що взагалі? Я ще хотів вам дати зауваження, якщо можна.
Кажіть.
Чого? Всегда.
Кажіть.
Хорошо, цей трикутничок що означає?
Ну, що означає то?
Островок безпеки.
Ні.
А чо ні?
Це з, е, дорожня розмітка один шістнадцять один, один шістнадцять три, яка розподіляє
Ну, чоловік і правила знає.
Чекай, чекай, що розподіляє, що ти до кінця?
Такого.
е, е, смуги руху для водіїв, виїзду, з'їзду і так далі.
Так. Так, правильно.
Це одне питання. Друге питання. сто одинадцятий наказ, чотирнадцятий пункт, другий підпункт. Зупинку транспортного засобу інспектор повинен робити тільки з обочини або, або тротуара.
Що зробити?
Ні.
Обочини або тротуара. сто одинадцятий наказ. Ви же робите з проїжджої частини, що також забороняється.
У нас багато чого забороняється, але інакшого варіанту немає. Якщо стоять тому на обочині, я вас не зупиню, ви скажете, що що ви мене спиняєте так здалека.
Бо тут, тут зупиняти, тут зупиняти не можна просто.
Тут якраз є саме безпечна ділянка, на якій можна зупинити і нікому не перешкоджати руху.
Да. Да.
п'ять метрів в одну, п'ять метрів в другу сторону, ніхто не заїде у вас, ніхто
Е, на...
Да.
відкриваєте двері вільно. А якщо я вас зупиню біля проїжджої частини, біля бордюра,
Но, за, но заборонено тут стояти, заборонено.
якщо згідно сто одинадцятого наказу для виконання службових обов'язків можна зупиняти транспортні засоби, якщо це не заважає іншим учасникам дорожнього руху.
Угу.
Дочити, і ще одного вам скажу. А ви коли останній раз читали сто одинадцятий наказ?
Давай.
Я постійно читаю.
Ні. Не перебивай, коли я говорю, добре? Коли останній раз його читали?
Я слухаю вас.
Ні, ну коли останній раз його дивилися, читали?
Е, зо два чи за три дня назад.
Два-три дня назад, да?
Да.
Дивіться. Значить, це дуже приємно чути, що ви інтересуєтеся, бачите це все, да?
Угу.
Щоб ні для вас, ні для інших учасників, ні для кого більше не було жодної перешкоди.
Ну ви ж розумієте, що це порушення. Перешкоди немає, бо тут велике місце є, але тут в даному випадку зупинятися не можна.
Ну, я думаю, що тут ні- ніяких.
О. І е, пан ваш напарник, забувся фамілії, також не виконав сьомий підпункт цього чотирнадцятого наказу сто одинадцять, чотирнадцятого пункту сто одинадцятого наказу сьомий підпункт. Представитися представилися, але причину зупинки і суть скоєного правопорушення не було сказано. А просто підійшов і сказав, а де ваша страховка?
Ви де працюєте?
Ні, я вас, я зараз вам розкажу. Ви просто ви в лівому ряду не їхали, да, вас би ніхто і не зупинив би.
Можливо, так.
Чесно вам кажу. Просто хотів попередити.
Угу, я зрозумів, зрозумів.
Зрозуміли? Двох сторон.
Будемо рахувати, що це була е, причина зупинки. Я не буду з цим сперечатися.
Ви де проживаєте? Я вам скажу тако чесно, що це спілкування наше займає час і ніякого його корисного результату з цього не приносить.
Що це... Ну як корисно, коли ви ж все ж таки порушуєте. От на цьому п'ятачку стоїте, ви порушуєте.
Ну ви ж, ви порушуєте так само.
Рисунка, бачите, там
А наказуєте водіїв, якщо вони на вимогу працівників е, ДАІ зупиняються і не включають аварійку? Чи не наказуєте?
Ні. А що треба?
Да. Обов'язково включати аварійку.
Це вже нові правила.
Це в нових правилах.
Да.
Нам можна робити <laughs> все, що не заборонено, а вам тільки те, що дозволено.
Щасливої дороги! Все, удачі вам, щасливо!
Давай, і вам удачки.
Будемо знайомі!